По рукам, що пахнуть хлібом, друзі. Друга у нас серія буде вже огляду ярих культур, які є у нас в господарстві. Зараз ми з вами знаходимося на горохі. І не в такому він чудовому стані, звичайно, як зараз хочеться. Але тому є причина, тому що ми внесли гербіцид по гороху, він доволі у нас жорсткий. Це Базагран М, в нього є і бентазон, і МЦПА, і через це горох трошки страждає від цього. Також я думаю, що ми перед там морозами за декілька днів внесли цей гербіцид, так як фаза переростання вже йшла гороху, і нам прийшлося внести цей не дуже простий гербіцид для гороху, тому що він його перетравлює доволі важко. Але тому є причини, вже об'яснив, чого так случилось. Зараз у нас минуло 7 днів після обробки, і зараз ми будемо заходити сьогодні вночі працювати амінокислотами, щоб трошки зняти цей стрес. Зараз я хочу вам показати, як виглядає горох. Ми від вас нічого не приховуємо, тобто так, як є, так ми і знімаємо. І потім ми вам покажемо там через тиждень, через два, коли він вже відійде і буде нормальний, і тоді самі побачите, був смисл чи ні. Сама основна причина, чому ми вносили, тому що у нас широке міждуряддя і нам треба конкретно поборотися з бур'янами. Це на 30 міждуряддя у нас 650 норма висіву і отакий горох. Зараз покажу, як виглядає в нього коренева система на сьогоднішній день. Це у нас по попереднику тут одне поле, але два різних попередника, льон та пшениця озима. Зараз постараюсь так обережно обтрусити. О, бачите, потужна коренева система, яка з великою кількістю опушених коренів. Це у нас ярий горох, горох Есо чешський. Ну, оброблений він у нас інокулянтами, і ми бачимо, що вже, в принципі, ось у нас бульбочки вже є. Якщо, думаю, промити водою, то краще буде, звичайно, видно. Отака ось коренева, є бульбочкові бактерії на ньому. Зараз ще ці два вже викопали, то покажу. Ну, я задоволений на сьогоднішній день. Звичайно, хотілося, щоб він менше страждав від гербіциду, але на то були. Ми розуміли, що так буде. Зараз він у нас відійде і буде чудовий. Отак.
Тому, друзі, їдемо далі, покажемо зараз вам інші наші ярі культури. Так, це ми знаходимося з вами на полі льону олійного. Це у нас сорт Бінго. В селекції це Лемке, зараз вони НПЗ називаються, ну, неважливо. Що я хочу зараз вам розповісти. Тут у нас провелася вже гербіцидна обробка, так як льон вже потихеньку переростав в ялинку, місцями вже навіть вже більше він, чим допустимо. Тобто, якраз ми до дощів, там тиждень вже у нас пройшов після внесення гербіциду. Тут у нас був агрітокс у нормі 0,8 літра на гектар. Зараз ми подивимося його стан, як він себе почуває, і в принципі побачимо, як почуваються наші недруги, це бур'яни, яка з ними постійна конкуренція. Так, ось вам дивіться, гірчак березковидний, ось амброзія, тут також є лобода, тобто вони всі загинули вже їхні, можна сказати, дні закінчені. Так само і гірчак. Ну, десь гірчак, де більший трошки, то він перекачує, але я думаю, що має його забрати. Тобто отак ось він виглядає, але коріння в нього пошкоджене. Тобто, ну, це гормональний продукт, він працює довго, але працює якісно. Далі дивимося на розвиток кореневої системи, так як ми обробляли його також бактерією, тому що, ну, льон так сама по собі слабка, у нього коренева система, хоча і стрижнева, але слабка. То ми в цьому році поекспериментували і посіяли його, ой, обробили насіння бактеріями. І хочемо подивитися так, як він себе зараз почуває. В принципі, від гербіцидного бачимо, стрес він отримав, він трошки наклонився, а зараз вирівнявся. Ну, але така S-образна в нього стебло залишилося. Ну і корінь такий доволі непоганий. Зараз ще десь викопаю, бо щось десь попало таке, вперлося. Ось отут хорошо видно, як розгалуджена коренева система. Ну, у нього тут слабенькі ж волосочки, вони швидко обриваються, тому важко показати. Ось добриво, бачите, наше розчинилося. Ну, в принципі, на сьогоднішній день ми задоволені його станом. Саме головне, щоб він у нас далі був у чистоті. Далі дивимося лише на розвиток тут шкідників, і будемо працювати мікроелементами, такими як цинк, бо льон дуже добре реагує на внесення саме цинкових мікродобрив. Отакий льон. Так, зараз їдемо далі на гірчицю.
Ракель, приїхали. Друзі, як бачили, їхали ми недалеко, бо це два у них у нас сусідні попередничка на одному полі. Ми на наступний рік хочемо тут засіяти все озимою пшеницею і подивитися, який попередник все ж буде краще для озимої пшениці. Так, внесли тут також гербіцид, тут внесли клопіралід у нормі 100, 120 грам. Амброзія почуває себе кепсько, лобода почуває себе кепсько. Ну, тобто всі бур'яни зараз у шаленому стресі від гербіциду. Також давали інсекту, тому що було частково тут пошкодження у нас блохою. І покажемо вам кореневу систему. Далі тут планується лише інсектицидний захист, тому що чим далі, тим більш цікавішою для шкідників стає гірчиця. І внесення саме основне буде саме по цвітінню, тому що потім там велика кількість гусениці різної буде її просто сходить з ума. Ну, такий зараз корінь, гарно розвинутий. Бачимо, що тягнеться туди вниз, нема в нього ніяких перешкод. Це трошки рослинка менша, бо дві, але вже у нас бачимо 2, 4, 6, 8 вже листочків, і туди далі вже йде все добре. В принципі, зараз поки що шкідників не видно, але потрібно постійно дивитися, тому що велика зелена пляма, яка з усіх усюд стягує на себе шкідників, тому що ще толком там нічого зеленого у нас немає тут поряд, і все лізе на неї. Ну, ще що хочеться сказати. На мікроелементи, да, бор потрібно вносити обов'язково. І це у нас буде, в принципі, наступна операція. Ми будемо вносити інсектогрупу разом з бором. А так, в принципі, далі будемо вам показувати, як ці культури розвиваються. Тому підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк і дякую, що ви з нами.